На Волині поліцейського судили за хабарництво. Начальник одного з підрозділів патрульної поліції домовився з підприємцем про зелене світло для перевезення лісу. І за версією слідства мав з того копійку. Трапилося це у Ковелі 2019 року. З'ясовувати деталі такої ведмежої послуги взялися у Ковельському міськрайонному суді.
Погодився на пропозицію філософа сприяти безперешкодному перевезенню деревини і в період з 7 червня 2019 року по 11 червня здійснював супровід транспортування філософом деревини автомобілем Renault Trafic Волинської області, за що одержав від останнього на території автозаправочної станції ОККО в місті Ковелі по вулиця Володимирська, 120 неправомірну вигоду, а саме 7 червня 2019 року близько 8 години 10 хвилин 2500 гривень, 8 червня о 16 годині 36 хвилин 1000 гривень і 11 червня о 22 годині 40 хвилин 2500 гривень. Всього 6 тисяч гривень.
Правоохоронцю інкримінували хабарництво. У суді першої інстанції заслухали чоловіка, який, власне, перевозив деревину. Він і написав заяву до Служби безпеки України та Державного бюро розслідувань на правоохоронця. Чоловік розповів, що за декілька місяців до того познайомився з копом. Проте де і як – не пригадує.
Обвинувачений казав, що для забезпечення безперешкодного перевезення такого вантажу необхідно йому телефонувати і що за певну винагороду він забезпечить супровід. Під час розмов домовилися, що свідок буде телефонувати щоразу, коли вестиме вантаж деревини через місто Ковель і буде платити приблизно 1000 гривень за рейс. Ліс возив з Ківерцівського лісництва, мав усі необхідні дозвільні документи і документи на придбання лісу.
Заслухавши сторони та свідків, суд першої інстанції визнав чоловіка винним. Проте, так як судова тяганина тривала 5 років, строки давності минули. Так, чоловік був звільнений від покарання. Прокуратура ж з таким вироком не погодилась і подалась до апеляції.
При перевезенні деревини філософ території міста Ковеля вчиняв постійно окремі дії для забезпечення безперешкодного такого перевезення, в тому числі і та планував після вчинення кримінального правопорушення окремо кожного планував вчинення наступному, в тому числі вживав заходів для прикриття своєї діяльності для подальшого отримання неправомірної вигоди.
Захисники обвинуваченого у свою чергу мали чим апелювати. Обоє наполягали на тому, аби вирок першої інстанції не змінювали. Мовляв, за такий термін було усе досконало досліджено та враховано.
Говорить йому про те, що я Богдан, пам'ятаєш, ми десь колись знайомились, там Олег Неродик нас з тобою знайомив. Павлючик довго згадує, а, да-да, пам'ятаю, пам'ятаю. І той говорить йому: слухай, хочу зайнятися перевезенням дуба, як ти скажеш? Варто цим займатися чи не варто займатися цим? Це вже йде вимагання, шановний суд. Ну, на що Павлючик відповідає, а чого не варто? Та займайся, ну що ж тут такого? Нормальна тема. <laughs> І після цього всі зустрічі абсолютно документуються на аудіо-відеоконтроль особи. Жодного разу, жодних дій, які б могли бути якимось чином розцінені чи прямо, чи завуальовано. Як вимагання неправомірної вигоди абсолютно <clears throat> не було.
Зауважили також, що злочин був провокацією підготованого агента, бо ж у той же час, коли чоловік подався до правоохоронців щодо обвинуваченого, у інших районах теж, зі слів заявника, були особи, які вимагали від нього хабар.
Люди безпосередньо з інших районів, тобто не тільки Ковеля, які приблизно в той самий час нібито вимагали в тої самої особи, філософа, кошти. Одні з цих людей були виправдані по суду, по інших, шановний суд, були провадження закриті і тому подібне. І у всіх випадках у філософа вимагали. Тому, доводячи провокацію злочину, зверталася увага суду. Зафіксовано, що жодної вимоги не було. Ініціатором усіх контактів був саме філософ.
В свою чергу обвинувачений підтримав своїх захисників та також просив апеляційну скаргу прокуратури не задовольняти. А у ній, до слова, сторона обвинувачення просила призначити аж 7 років позбавлення волі.
Шановний суд, підтримую повністю позицію своїх захисників, апеляційну скаргу не підтримую, прошу скасувати.
Згодом таки колегія суддів йде до нарадчої кімнати. За декілька хвилин оголошують: вирок суду першої інстанції залишити без змін. Тож відбувати покарання за вчинений злочин правоохоронець не буде. Анна Рарох, Дмитро Кудик для новин на часі.